Хочу найперше віддати подяку тому, хто є господарем цього місця. Ви знаєте, бідна церква, яка не розуміє, що її господарем є Ісус Христос. Буває, що люди запрошують Ісуса Христа, щоб Він сюди прийшов. Його сюди не треба запрошувати, бо Він тут господар. А гості ми. Він сказав: я создам церкву мою. Це його церква. Він тут є повновладний господар. Де двоє або троє людей прийшли сюди, маючи в серці Ісуса, Він є господар тих людей. На це місце прийшло багато людей, які в серці своєму носять Ісуса Христа. Мені приємно бути в церквах, де в основі церкви є не релігія і не якась теологія, а де в основі церкви є Божий Син Ісус Христос. Я знаю, що всяка церква, яка поклала свою основу на Божому Синові, вона буде процвітаюча, вона буде успішна, вона буде розвиватися, тому що вона зрозуміла те, що треба зрозуміти, те, що розумів Петро, який казав, що нема ні в кому іншому спасіння, кроме імені Ісуса Христа. За що ж йому так дякують? Чому його так величають? Бо це справедливо. Він сказав: я маю владу віддати життя. У мене його ніхто не віднімає, я сам його хочу віддати. Він добровільно віддав життя за кожного із нас. І він достойний слави. Це справедливо, щоб ми йому віддали подяку, бо він це зробив добровільно. Він переміг смерть. Люди бояться смерті. Я питав свого дідуся, якому було 84, і він був при смерті, православний. І я йому казав: дідусю, ви боїтеся помирати? Він каже: боюся. Чому боїтеся, дідусю? І він мені каже: я не знаю, куди я йду. Я не знаю, куди я йду. Щаслива людина, яка на цій землі подружилася з Ісусом Христом, бо вона знає, куди вона йде. Він сказав: у домі мого Отця є багато осель. Ми не йдемо в нікуди, тому що там чекає Ісус. В моєму місті помирав один великий прокурор, начальник слідственного відділу обласної прокуратури. Він нікого не хотів бачити, але він трошки відвідував зібрання наше, і він покликав мене, щоб я з ним поговорив. І я йому кажу: Віталік, він мій однолітка моїх років. І я кажу, все, що я би хотів тобі сказати, ти повинен встигнути перед смертю примиритися з тим, хто там чекає по цю сторону. Там нема ні прокурорів, ні суддів, там нема ні блату, ні знайомства. Там тільки ті, хто знають Ісуса Христа, можуть розраховувати на щось добре, примирися з Ним і тоді спокійніше помирати. Які ми щасливі, що ми знаємо Ісуса.
Що ми знаємо, куди ми йдемо, що ми знаємо, що для нас приготовлене майбутнє, слава нашому Господу. Він наш заступник. Скільки разів Він молить Отця: Отче, потерпи ще один рік, може, людина покається. Милосердя Отця прийшло до нас через Ісуса Христа. Коли ми будемо в гробах лежати, написано, ми почуємо голос Сина Божого. Ми не почуємо чийсь інший голос, ми Його голос почуємо. Того, кого ми сьогодні прославляємо, ми почуємо голос Сина Божого, і ми оживемо, і воскреснемо, і будемо з тим, кого ми прославляли на цій землі. Тому це ім'я велике, святе і дороге. Я познайомився з цим іменем дуже близько в той час, коли мій брат рідний став одержимий, в нього війшов сатана. І я пробував йому допомогти. Я тільки покаявся, перші кроки. І я взявся поститись і молитись, щоб Господь допоміг моєму братові. Но сатана накинувся і на мене, і навів на мене великий страх. І я боявся в другій кімнаті бути сам 30 років. І я боявся себе самого. І я до цього часу молився, як написано в посланні Павла, все, що просите, просіть в Отця в ім'я Ісуса Христа. І я до цього ніколи не молився до Ісуса. Но я став на коліна і чую за моєю спиною диявол. І я від страху не можу сказати два слова. І я перший раз в житті закричав: Ісусе, якщо ти мене не помилуєш, мені кінець. І мені була послана допомога. Слава Господу! І я зрозумів, що Ісус – це не релігія, це не буква і не церковна традиція. Ісус – це є сила Божа на спасіння, алілуя, Ісусу Христу. Я би хотів сьогодні проповідувати про річ, яка мене дуже лякає і яка мене дуже страшить, з якою можна зустрітися, на жаль, у багатьох церквах. Це мертвий обряд. Це стан церкви, коли церква тілом тут, як Дух Святий каже по багатьох церквах, народи мій, ти на цьому місці тільки тіло. Твоє тіло тут, а де твій розум, знає тільки один Бог. Це дуже складна ситуація, коли церква стає мертва і обрядова. Мені приходиться деколи бачити в церкві люди, які роками ходять до церкви, вони сидять зі скляними очима і нічого не чують. Це правда. Люди, які ходять по 20-30 років, вони буквально сидять у зібранні, і ти дивишся йому в очі, а очі показують, що в людині. Ти дивишся людині в очі, а вона дивиться і нічого не бачить. У неї скляні очі. Мені приходилось таке бачити, коли прийде невіруюча людина в зібранні перший раз. Їй все цікаво, вона все прямо поглощає, вона їсть кожне слово, в неї очі як два фонарики.
Зразу видно, хто слухає, а хто тебе не слухає. Проповідники знають, хто тебе чує, а хто тебе не чує, бо це видно по очах. Очі – дзеркало душі. Буває так, що ти приходиш у зібрання, а очі у зібрання скляні. Вони розумом розуміють, про що ти кажеш, но до серця це слово не доходить. Апостол Павло, написано, проповідував на березі річки, і там написано: «І відкрив Господь одній жінці серце, і вона уважно слухала, що говорив Павло. Відкрив їй вухо, а інші, вони теж там були, у них теж були по два вуха, но вони нічого не чули, бо їхнє серце було закрите». Казав пророк Ісая: вуха мають, но не чують, очі мачуть, но не бачать, бо серце народа мого зачерствіло. Є така річ, як ситий образ життя. Сьогодні всі проповідники один наперед другого кажуть: сьогодні ми переживаємо благословений час. То правда? Ми сьогодні дуже переживаємо благословений час. Я перший раз банан побачив у 20 років, а ківі побачив у 22. І коли по Києві жінка йшла і взяла в руку ківі і збиралась його їсти, то я так через плечі заглядав, як вона його буде їсти. Я думаю, воно ж таке колюче і кучеряве, що ж вона з ним буде робити? Я не бачив ні ківі, ні банана, ні манго. Виріс на хлібові, на молоці і на картошці, бо жили ми небагато. Сьогоднішній Божий народ, він вже забув, що таке не знати, що то жити без банана або без чогось другого. Сьогодні мамочки кажуть, ну як то так без банана можна жити, та ж то діти хочуть вітаміни, а я кажу, а на яких вітамінах виросли ми? Як то ми були без бананів і без ківі, і нормально, я в дитинстві, слава Богу, ніколи не хворів, та й без бананів. Сьогодні у нас такий час, що нам все давай. Сьогодні у нас машини за 50 тисяч доларів, сьогодні ми маємо хороші бізнеса, сьогодні ми маємо все. Здавало бися, коли людина має все, вона примножить подяку Богові. Но це не завжди так. Колись Бог попереджав через Мойсея: народи мій, коли закінчиться пустиня, і ти зайдеш у землю, яка тече молоком і медом, ти мене залишиш. Здавало бися, коли прийде замість пустині благословений час, примножиться подяка. Но так не сталося. Вони перестали дякувати Богові. Ісус каже, я 10 оздоровив, а чому 9 не повернулися? Де подяка Богові?
Сита людина, вона має таке свойство, вона дуже скоро забуває, хто дає їй хліб їсти. Особливо молоде покоління, воно не має з чим порівняти. Воно не знає, що таке вирости на хлібові і на молоці. І те, що вони мають, на жаль, деколи не цінують. Шафа повна одягу, а дочка каже: тату, я на молодіжну конференцію не поїду. Чому, доцю? Бо, каже, я не маю в чому йти. Відкриваєш шафу, там нема куди втиснути плаття. Там, як у Самсона, 30 перемін одягу, нема куди засунути. Вона каже, я не маю в чому йти. Чому не маєш в чому? Бо я вже в тому була, в тому була і в тому була. Два рази в одному одязі – то тяжкий гріх. Це сьогоднішній стан церкви. Господь пильнує над серцем свого народа, і Господь хоче бачити в нашому серці подяку. Господь хоче бачити, що ми розуміли, що не мудрість наша, і не сила наша, і не багатство наше, воно нам то все дало, але благословений наш Господь Ісус Христос, що ми вчилися Йому віддавати подяку. Тому в церкві, де нема подяки, там тяжко служити Богові, бо люди невдячні Богові. Павло казав, буде час, коли люди Богові будуть невдячні. Воздаймо славу Богу. В своєму серці Агнець Божий достойний слави і хвали. Хочу сказати про дві речі, які роблять церкву живою. Бо церква може бути мертва, а може бути жива. Ісус сказав, Бог не є Богом мертвих, а Богом живих. Там, де живі, Він Бог, а там, де мертві, Він казав, оставте мертвим хоронити мерців, мене там нема. Ісус там, де жива церква. Як може церква бути жива? Є два стовби, на якому має стояти церква Божа, і тоді вона буде жива. Перший стовп – то Ісус Христос. Там, де забрали цей стовп з церкви, добра не чекай. Тому що не може бути добра, де господаря церкви вигнали геть, або поставили його збоку і згадують про нього два рази в зібранні, а більше не згадують. Така церква не може розвиватися, бо вона вигнала господаря з хати, вона забрала того, хто основав цю церкву. Тому, коли церква будується на Ісусі, вона твердо стоїть, бо вона стоїть на правильній основі. Є ще другий стовп, і про нього треба нам пам'ятати. Я часто кажу такі слова. Коли Бог створив Адама, Він створив його досконалим. Адам лежав на землі. Він був абсолютно створений досконалим. В його голові був досконалий мозок, який колись підніме літак у повітря і створить дуже сильний комп'ютер. В його мозгові була інформація, як створити телефон і говорити з Америкою і бачити лице людини за 10 тисяч кілометрів.
Його органи всі були створені досконало, но він лежав. І всі ті органи не працювали. Всім цим органам було щось потрібно, написано. І вдихнув Бог дух життя, і став Адам душею живою. Галілуя! Ви знаєте, сама досконала церква, у якій хор на 200 чоловік, проповідників 3 ряди. Но якщо в цій церкві нема духа життя, це мертва церква. Це обрядова церква. Співає хор на 4 голоса. Все правильно з музикальної точки зору, но серце воно не касається. Проповідник закінчив теологічну школу, має дипломів повну шуфляду. Все знає, все може пояснити. Говорить, як горох об стіну, не бере. Співають, проповідують, а воно не касається. Чому? Бо духа життя нема. Відкинули духа життя. Прийшов я в одне зібрання, старий дідо вийшов за кафедру проповідувати, ледве говорить. Почав говорити, за 5 хвилин весь зал плаче. І семінарію не закінчував, і старий уже заговорив, а народ плаче. Чому? Бо дух життя зійшов на нього. І люди чують Духа Святого. Їм не треба розказувати, що таке Дух Божий, бо вони його чують серцем своїм і внутрішністю своєю. Вийшли люди співати, не дуже правильно співають, не дуже беруть там різними тенорами і різними голосами. Як уміють, так співають, а люди плачуть. Чому? Бо Дух Святий. Дух Святий приправив цю пісню. І люди сидять і плачуть. То є два такі стовпи. Коли церква має ті два стовпи, коли в церкві є Божий Син на своєму місці, і Дух Святий ширяє над нами і в наших серцях, ото міцна церква, вона має майбутнє. І там у тій церкві люди плачуть і каються. А де нема Святого Духа, жінки поправляють хустку 2 години і про те, що там проповідується, не чують. А брати думають, чи добре на ньому сидить костюм. То мертва церква, величезна, 7 тисяч чоловік. Пресвітер каже, приїжджайте до нас, у нас така благословена церква. А чого благословена? Бо у нас 7 тисяч чоловік. Ну і що далі? Що 7 тисяч чоловік, а в тих 7 тисячах чоловіків працює Дух Святий чи не працює, то є проблема нинішніх великих церков, хоча великі церкви деколи не хочуть це почути. Бо у великій церкві 2 години зібрання, такий маленький час.
Починається зібрання. Приїхало 5 місіонерів з України і 8 з Білорусі, і ще 2 з Молдавії. І треба кожному дати місце, бо обідеться і більше не приїде. А є ще пастора, а є ще хор середній, малий і дорослий. І той бідний старший пресвітер думає, як то все втиснути в ті 2 години? Він не годен то втиснути в 2 години. І він каже Духу Святому: Дух Святий, вибач мене, сьогодні сам розумієш. Ну нема часу на тебе, та й крапка. Нема, бо є гості, місіонери, пастори, хор великий, хор малий, хор середній. Ну я ж нікого не можу обідити. Господь би хотів проговорити через пророка, но нема для нього часу, бо когось прийдеться обідити. Ви знаєте, то біда в таких церквах. Церква велика, нікого не обідили, всім дали місце, кроме Господа. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Говорили, а воно нічого не дало, бо Богові не захотіли дати місце. Господу трошки місце треба уділяти в зібрання, то тоді буде добре. У менших церквах воно легше з тим питання йде, але не у всіх, тому що маленька церква, ну не така вже велика, не такий вже великий хор. Та й кажуть Богові: слухай, ми і так 2 години не маємо чим зайняти, то ти проговори до нас. Та й дивишся, Бог говорить, і церква будується. Я так по-простому вам кажу. Знаєте чому? Бо Ісус був простий, правда? Коли його хотіли здати на смерть, та кажуть, кого поцілую, той і є. Він не був начальник, він себе начальника не показував, бо, знаєте, в церкві так може бути, зразу видно, хто начальники, а хто прості, так? А Ісус не був начальником, з нього не було видно, що начальник. Він був простий такий, як всі. Ну, та я по-простому кажу, бо ви люди прості. Так, ви прості чи ні? Прості. Ну, як простий до простих говорить, то ми порозуміємося. То я так по-простому кажу, що ми один одного зрозуміли. Хочу вам сьогодні такий великий день спомин смерті Ісуса Христа. Хотів би я сказати таку річ, яка лежить мені на серці. Я стикнувся з тим, бо я світу прийшов, що багато, особливо дітей віруючих батьків, вони рахують, та й ті, що світу прийшли, що коли ти прийняв водне хрещення, ти став християнином. Я вас трохи хочу розчарувати, якщо хтось так розуміє. Мені люди деколи кажуть, скільки років ти, брате, прийшов зі світу? 15, 20 або 7. Ми розуміємо деколи так, що вихід зі світу – це означає вийти з православ'я і стати протестантом. Багато віруючих людей так розуміють, що якщо я більше не православний, це означає, що я віруючий і християнин. Я більше не мирський. Хочу вам сказати те, що написано у Йоанна, у листі першому Іоанна. Все, що в світі. Три речі. Не православні і не греко-католики. А все, що в світі. Похідь плоті, похідь очей і що? І гордість життєва. Тому, якщо людина сидить в зібранні, но в ній є й похідь плоті, похідь очей і гордість життєва, скажіть, вона віруюча чи не віруюча? Світська чи віруюча?
Давайте будемо розсуждати. У мені живе похідь плоті, похоть очей і гордість життєва. Я горда людина. До мене неможливо приступитися, бо в мене бізнес серйозний, я заробляю 15 тисяч доларів в місяць. Все, я такий собі. Серйозний чоловік. Я гордий. У мене похідь очей, все, що бачу, все хочу мати. Я вчора проповідував, є такий один із видів современної зависимості, називається шопінг. Люди їдуть там у Мілани, в Стамбули, платять великі гроші, щоб очі свої кормити. Може, між вами, жінки, є теж любителі такої зависимості. У людей повно одягу. Вона купляє не тому, що вона не має що одягнутися, а тому, що вона в зависимості, у ненаситимості. Дві дочері, давай і давай. І от людина думає, я віруюча, я християнин. Все, що в світі, похідь плоті, похідь очей і гордість життєва, вони определяють тебе як мирську людину. Можна бути мирським, бути баптистом, п'ятдесятником, суботником, та ким хочеш. Суть одна. Якщо ти живеш в похоті плоті, похоті очей і гордості життєвій, ти сама настояща світська людина. Повірте, це правда. Ти світська людина. Павло каже до Коринської церкви, у вас нема недостатка ні в якому даруванні. І пізніше він каже, але деякі з вас що? Не знають Бога. Як можна сидіти в церкві і не знати Бога? Як могли сини Ілія, священники, не знати Бога? Це взагалі теоретично можливо. Біблія каже, що можливо. Можна сидіти в зібранні і бути світською людиною. Світська людина не розуміє, про що їй проповідують. Їй не цікавий Бог. Вона церковні обряди виконує тільки тому, що так буква каже. Є буква обряда, а є суть обряда. Давайте я вам постараюся трошки пояснити. Можливо, це треба пояснити. Господь говорив євреям, ви не обрізані серцем і вухами. Тіло обрізане, серце не обрізане. І він каже, то, що ви тіло обрізане, воно вам нічого не дає. Колишнє обрізання замінило водне хрещення, як заповіт з Господом. Скажіть, а можна по тому самому принципу прийняти водне хрещення і бути необрізаний серцем і вухами? Я зустрічався з такою ситуацією, коли дитиночка виростає, і тато віруючий каже синочкові, синок, тобі вже 20 років, треба приймати хрещення. Скажіть, хрещення треба приймати, тому що тобі 20 років, чи тому що ти любиш Ісуса Христа? Синок, ти хочеш женитися? Хочу, але церква тебе не повінчає без хрещення. Все поняв. Він у воду завіт з Богом прийняв. Ну він у воду заліз, він покупався. Він Ісуса не любить, він дитина віруючих батьків. Його батько з мамою віруючі, но сам він не пережив зустрічі з Ісусом Христом. І потім у великих церквах кажуть, в цьому році 50 людей прийняло хрещення, а в минулому 70, а ще в позаминулому 80. Я взяв, додав то все докупи. Ого, як багато! А потім приходиш в церкву, нема ні тих, що 50, ні тих, що 70, ні тих, що 80. Ті, що 50 курять марихуану, ті, що 70 п'ють горілку, а ті, що 80 взагалі непонятно де.
Всі прийняли водне хрещення, а пастор бідний не знає, з ким Богу служити, бо нема з ким Богові служити. Але всі хрещені, всі в завіті з Богом. Це фікція, це самообман. Це ти зробив те, що робили євреї, обрізалися, а Бога в серці нема. Є три речі, які нас визначають як християн. Перше – це вчення. Якщо ми знаходимося у вченні Ісуса Христа, ми християни. Друге – спосіб життя. Ісус прийшов для чого? Щоб зискати і спасти погибше, правда? Ісус прийшов спасти погибше. Якщо я не живу цією ідеєю, якщо я не переживаю за погибших, то я з Ісусом не маю нічого спільного. Для чого я живу? Молодь дорога, ви задавали собі питання, для чого ви живете? Казав колись Мардохей до Есфірі: ти знаєш, чому ти в цьому царському домі? Ти думаєш, що Бог тебе сюди поселив, щоб тобі красиво жилося? Ні. Тебе Бог поселив в царському домі, бо в нього мета є. Він наперед знав, для чого тебе тут поселити. Ти поселена сюди не для тебе. Це не про тебе Бог думав. Це не ти в Божих планах. Деякі віруючі люди думають: о, Бог раді мене мене привів сюди, в Америку, щоб я тут красиво жив. Помиляєшся. По-перше, батьки виплакали в тюрмах оце красиве життя. Ми його не заслужили, заслужили ті, що сиділи в тюрмах. Це перше. А друге, якщо тебе Бог поселив, то ти маєш думати, для чого. І Мардохей каже до Есфірі: Бог то спасе свого народа, якщо ти відкажешся. Но де будеш ти і де буде дім твого батька? Чому ти тут? Чому ти в церкві? Для чого ти потрібний Ісусу Христу? Чи використовує тебе Ісус Христос? Чи живеш ти тою місією, що жив Він? Він не жив для себе, Він прийшов, щоб пожити для ближнього. Він прийшов, щоб спасти ближнього. Чи ти це розумієш? І чи живеш ти для цього? Чи ти думаєш, який прекрасний 2000 рік буде, і в тебе вже плани, куди махнути, на який курорт і як красиво пожити? Да, відпочити треба, бо ми змучуємося, але це не головна місія нашого життя. Головна місія у нас та, що в Ісуса спасати ближнього, і думати про ближнього, і вимолювати душу свого ближнього. Ми їхали сюди, мама ділилася своїм болем і горем, що помер її син, каже, а церкві було байдуже, щоб прийти і провідати сина. Вона права. Хоч я їй казав, не обіжайтесь на людей, бо люди є люди, але вона права. Тому що деколи ми так байдужі до болі ближнього свого. Чоловік вмирає від рака, чоловік в біді, а ми не хочемо постити і не можемо, бо ми себе жаліємо, ми не хочемо, щоб тіло наше постилось, а для чого нам цей ближній? А потім людина сама попала в біду і починає вже тоді плакати і просити. Ми маємо любити ближнього, нас на це Бог сотворив. Ми створені на добрі діла, ми створені, щоб спасати ближнього. Тому вчення, спосіб життя І характер. В нинішній церкві посипалися розводи. Того, чого не було раніше, навіть у православній церкві, звідки я вийшов, не було стільки розводів, як сьогодні між віруючими. Сьогодні між віруючими люди приймають чашу, я пастор церкви теж, і я замічаю в церкві кожний рік одну й ту же картину. Примирилися перед чашею, поцілувалися, вроді так любляться друг друга, но тільки відійшли один від одного. І на другий день це те саме. Чому? Тому що це зроблено лицемірно. Це не зроблено від серця. Ти як не недолюблював того брата, так і недолюблюєш. Ти як цю сестру обходила боком, так і обходиш. І ти лицемірно прийняла святиню Господню, і ти не розумієш, що ти робиш, тому що Господь сказав, гріхів їхніх більше не згадаю. Якщо ти простив свого брата, будь ласка, не згадуй уже. Ви пам'ятаєте, як свого часу простив Давид, коли Семей в нього кидав сміттям і камінням і казав, і ти, розбійнику, оце Господь тобі воздав. І йому було боляче. І він, коли він повернувся на царство, вроді простив його він Семея. І що він каже своєму синові? Синок, ти пам'ятаєш, що зробив цей чоловік? Зроби так, щоб він мирно не помер. Вроді простив, а в серці носить. Сьогодні святиня Господня, дорогі мої, не носімо в серці обіду на свого ближнього. Відпустім. Хто би нас як не обідив, хто би нам як не насолив. Простім. Раді Ісуса Христа, бо Він нас простив. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Ми собі підписуємо вердикт кожний раз, коли ми це молимося. Ми кажемо: Ісусе, Ти нас рівно настільки прости, наскільки ми простили свого ближнього. Ми ж не розуміємо, що ми собі суд говоримо тими словами, коли ми не простили від усього серця свого ближнього. Простім. Во ім'я Ісуса. Обнімімо один одного, поцілуймо. Є церкви, в яких ноги миють, і я й там бачив таке, що можна ноги помити як традиція. Помив ноги у знак того, що брат твій більший за тебе, ну лиш обряд виконав. А брата як вважав за меншого, так і вважає. Чому? Бо то обряд. Мертві обряди не приближають до Бога. Даже якщо ти прийняв хрещення, даже якщо тобі Бог дав залог будущого віку і хрестив тебе Духом Святим, даже якщо ти всі церковні традиції виконуєш, но ти це робиш не від серця, а по букві, ти мертвий для Бога. А написано: встань сплячий, і Христос тебе воскресить із мертвих. Він тебе освітить. Дорогі брати і сестри, не виконуємо церковні обряди, не ходім в зібрання по привичці, тому що так прийнято. Приходьмо сюди славити Ісуса Христа, щоб наше серце горіло, коли ми приходимо сюди, щоб наше серце дрожало перед Ним і тремтіло, бо ми перед лицем нашого Господа. Люди деколи в зібранні молодь жуйку жують, жує, от руки так склав і Казав колись Господь до Малахії пророка, коли вони йому несли кривих, сліпих биків, волів і овець, і він їм казав: ви князю своєму це принесіть, ви царю своєму оцю сліпу вівцю принесіть, чи найдете ви любов від того царя? Ви же цареві понесете найкраще. А мені, каже, Богу великому і грізному, ви ось так робите. От ти би з жувачкою так пішов на роботу влаштовуватися, зайшов в кабінет до менеджера, жуйку жуєш, руки отак склав і каже: ти не хочеш мене прийняти на роботу? Як ви думаєте, вас приймуть чи ні? Ну, тут в Америці культурні люди, вони нічого так не будуть казати, як у нас на Україні. Ну, вони вас попросять, тому що скажуть: ти хто такий, чоловіче, як ти нагло так зайшов в кабінет до начальника? Людина отак деколи перед Господом. Той молиться, чухається тут, той жуйку жує, той щось там шукає у кишенях, той смс-ки пише. А хто такий Бог? Чому його перестали ми поважати? Що поганого він нам зробив, коли ми так робимо перед ним? Чому перестали його цінувати? Тому що він перестав нас бити. Він каже, що він є і огонь поїдаючий, в нього милосердя, в нього і суд. Не зневажаймо, а любім і цінуймо Ісусом Христом. Він є благословений навіки. Давайте ми йому воздамо славу ту, яку він заслужив. Воздамо славу не тільки своїми устами, а воздамо славу в серці своєму. Будемо йому дякувати від усього серця так, щоб той дім тремтів. Бо тут зібралися діти Божі, які хочуть подякувати своєму Спасителю Ісусу Христу. Тому давайте піднімемося і будемо йому дякувати від усього серця.